Таємниці київських катакомб. Все це відбувалось тут. Що приховують у собі столичні підземелля.
Скарби ховаються в тих підземних спорудах.
Містика, яка й досі навіює жах.
Привидів не побачимо?
Не знаю. Не буду казати, що ні.
І таємні місця, які рятували життя українців під час російського вторгнення.
Декілька було різних варіантів.
Ексклюзив фактів тижня, який ми в буквальному сенсі дістали з-під землі. У напівтемряві цієї старовинної споруди ховаються кімнати та ходи. І хоч плани, за якими будували це місце, давно відкриті, міські легенди стверджують, тут є таємні тунелі. Але куди вони ведуть і що ховають у собі? Версії абсолютно різні.
Вони шукали, що там от зараз повинно бути золото.
Але разом з тим шукали і містичні знахідки, тогосвітні та моторошні. І це, як стверджують дослідники, реальна історія, яку ми розкажемо згодом. А зараз придивіться до цих кадрів. Це аерозйомка української столиці ще до повномасштабної війни. Київські схили, на них столітні й подекуди тисячолітні пам'ятки. І під більшістю з них старовинні підземні тунелі та приміщення. Знайти таємний лаз у інше тисячоліття можна буквально у дворі новобудови. Але перш ніж зануритись під землю, намічаємо маршрут. Разом з археологом Тимуром Бобровським ми малюємо унікальну мапу київських підземель.
Я думаю, що кияни навіть і не знають, де знаходяться ці підземелля. Всі 300 я вам не позначу, це абсолютно точно.
Основні.
Тут на Подолі є зараз відома невеличка частина, оскільки Поділ заливався Дніпром під час повеней.
Такої мапи, навіть схематичної, не знайти ані в інтернеті, ані в бібліотеці. Кожна точка, поставлена археологом, це пласт історії, який захований під метрами землі.
І Бориспіль має давнє походження.
Та яка функція усіх цих печер і ходів?
Скажімо, ми маємо лише 10%, там 15% уяви про те, чим ми тут володіємо і які скарби ховаються, ну, скарби в переносному, хоча, може, і в прямому десь сенсі, ховаються в тих підземних спорудах.
Київські підземелля – це не суцільна система, а близько 300 окремих різнорівневих тунелів та печер. Вони мали різне призначення і будувались впродовж століть.
Всі вони, оці підземні споруди, вони виникали саме в зв'язку з розвитком міста. В першу чергу з розвитком київських фортець. Господарські споруди, печерні монастирі Вони переважно формувалися довкола цих фортець.
За кілька хвилин три центральні райони Києва на нашій мапі рясніють позначками. Вже під час Великої війни дослідники відкрили ще одну печеру, і вона геть не схожа на інші.
На сучасному Вознесенському узвозі, це між Подолом і Львівською площею. Ми її знайшли восени 22-го року, ну, буквально там через кілька місяців після того, як закінчилася оця напівоблога Києва. Комплекс сховищ 14-16 століть. Тобто люди там переховувались під час навал, якихось інших військових негараздів.
На той час, коли тисячі киян вимушено ховались у підземці чи підвалах від російських атак, буквально під носом, а точніше під ногами, були старовинні печери наших пращурів. І це не єдина історична паралель, яку нам вдалося віднайти. Лютий березень 22-го з різних напрямків у бік столиці просуваються колони російської техніки. Найзагрозливішим є ворожий наступ з правобережжя. Частково на цих територіях під час Другої світової відбувались бої із Третім райхом. Усе це було впродовж цієї 100-кілометрової лінії Київського укріпрайону. На той час там було понад 200 оборонних точок.
З боку противника взагалі замаскований під важкий пагорб, як тоді писали, його не видно. Під час боїв в липні 41-го року з цих дотів вівся вогонь по наступаючому противнику.
У 22-му росіяни не дійшли сюди лише кілька кілометрів, бо теж зустріли потужний опір українських сил оборони. Ми навмисно не кажемо номер цього доту та де саме він розташований. В умовах повномасштабної війни він ще може знадобитись, як і інші подібні йому, які вже рятували життя нашим військовим. Детальніше за мить. А зараз про те, чому саме ця споруда привернула нашу увагу.
Зустрічає не тільки грати, а зустрічає ще амбразура оборони входу, в якій знаходився, біля якої знаходився черговий кулеметник. Заходимо.
На перший погляд невелике приміщення, але весь масштаб відкривається згодом. На мапі, яку показує нам історик Андрій Швачка, увагу привертає ось цей підземний тунель. Та на той час ми ще не знаємо, що чекає нас всередині.
Протяжність всіх цих тунелів потерн 485 метрів. І нагадаю, що ми знаходимося на глибині вже 9 метрів.
У 41-му році ці тунелі використовували радянські солдати. За часів Холодної війни планували укриття на випадок ядерного удару. А згодом... Зниклі студенти, сакральні жертви та язичницькі ідоли – все це відбувалось тут. Але не в реальності, а в сценарії першого українського фільму жахів «Штольня», який знімали саме в цих бетонних стінах.
Йо-моє.
А може, не варто туди лізти?
Наш провідник без жартів каже, містичних історій тут було чимало, переважно на території Київської фортеці. Кадри звідти ви бачили на початку нашого сюжету. Але ж повернемось до доту і того, чим він унікальний.
Так, ось прошу. Те, що я вам казав. Підземне укриття, ну я називаю казармою. В Київському укріпленому районі більше такого приміщення нема.
Підземний коридор постійно запрошує нас повернути в одну з кімнат – праворуч або ліворуч.
Це для складання боєприпасів, військового реманенту. Ви не забувайте, що тут тільки по розкладу повинно було 110 бійців, то і на кожний кулемет по 20 тисяч набоїв, то повинна велика кількість була зберігання різних таких, ну і діляночок. А ще у нас весь час потрапляють ці місця для ліхтарів.
Переважна більшість дотів Київського укріпрайону мають набагато гірший стан. Але навіть за таких умов вони стали у нагоді оборонцям Києва у 22-му.
Доти використовували, але використовували як укриття під 9-метровою товщою землі. Те, що було укриття в 41-му році, ну, під час Другої світової війни, і може слугувати укриттям по сьогоднішній день.
Ба більше, київські підземелля та тунелі були одним із пунктів плану оборони столиці на випадок, якщо росіяни зайдуть у місто.
Декілька було різних варіантів: вихід тактичних груп, пересування там під містом для ведення локальних боїв різноманітних, в тому числі евакуація цінних підрозділів і цінних кадрів з міста. Різні призначення, різні були сценарії.
Кирило Степанець – відомий столичний дослідник підземель, дигер з 20-річним стажем. І саме до нього у перші дні повномасштабного вторгнення звернулись по допомогу спецпризначенці.
Тоді наш досвід з'явився корисним дуже несподіваному амплуа для оборони міста Києва. На щастя, він так і знадобився в повній мірі, але тим не менше ми працювали з деякими спецслужбами по цьому плану.
Нині більшість столичних підземних об'єктів знову під негласним грифом «секретно». З міркувань безпеки ми їх теж оминаємо. Але є одна локація, про яку ми можемо говорити.
Тут є підземні проходи і, відповідно, існує велика кількість легенд. Тут навіть 90-ті була тусовка Клуб дослідників паранормальних явищ.
Це місце на схилах Дніпра називають «Зеленим театром», і воно ховає у собі чимало таємниць. Мури Київської фортеці за цими стінами у 19 столітті зберігались тонни пороху, а солдати несли постійне бойове чергування на випадок загрози з боку Дніпра, практично як в наші часи. Згодом підземні тунелі цієї споруди використовували прихильники комуністичного режиму, коли залишали завод «Арсенал». А пізніше, ви не повірите, тут відбувались найгучніші столичні вечірки.
Метро Арсенальна у нас зверху, те, що ми бачимо круглі башти, це була нова Печерська фортеця. А от уже для зміцнення оборони з боку Дніпра і була задумана безпосередньо ця споруда. Бачите, під яким кутом зроблено, так, як викладена цегла.
Та найцікавіше те, що під нею. Отож, занурюємось під землю. Привидів не побачимо?
Не знаю. Не буду казати, що ні. Слухова галерея слухають, ага, якщо ведеться підкоп, получається контрвибух. Получається, що вибух, який здійснюється оборонцями, він руйнує тих, хто знаходиться в галереї, які хочуть потрапити ближче до фортеці.
У світлі факелів тут постійно перебували озброєні бійці, але своє безпосереднє призначення ця фортифікаційна споруда виконала лише один раз. І сталося це набагато пізніше. Фінал цієї історії розгортався ось тут.
Це ж було зроблено спеціально, щоб можна туди було залізти. Да. Ось вам, будь ласочка, і ход, так званий ход Ратлера, який веде на завод «Арсенал».
1918 рік, в той самий час, як радянські війська наступали на Київ, більшовики влаштовують арсенальне повстання, виступають проти Української Центральної Ради і намагаються захопити важливі у місті об'єкти. Та ця спроба провалюється. Під час придушення повстання ті, хто його влаштував, намагаються тікати саме цими сходами. Є теорія, що ці тунелі можуть простягатись на сотню кілометрів. Ця історія бере початок з того, що кілька молодиків відпочивали на території закинутого зеленого театру і вирішили прогулятись тамтешніми катакомбами.
Міліціянти пішли за ними тунелі, але не знали тунелі. 3 дні поспіль вони блукали і через 3 дні вийшли під Черніговом, сиві, сліпі.
Правда це чи вигадка, історія замовчує, але те, що це одне із наймістичніших місць у столиці, це точно. Лишень погляньте на його внутрішню архітектуру.
Там прям якісь сталактити на стелі. А цей тунель, у який нам вдалося потрапити, наново відкопали аж ніяк не науковці.
В ці мішки набирали пісок і шукали, що там от зараз повинен бути клад.
Усередині є кілька приміщень, і це лише на першому поверсі. Шукачі пригод чи скарбів дослідили набагато більше.
А от що я реально знаю з перших вуст, це не вигадки. Вони, я так розумію, простукували стіночки, і в одній зі стіночок вони знайшли, ну, цегла була більш свіжа і не товста. Тобто, ну, декілька рядів буквально. Вони це розбили і знайшли там урну з прахом. Що вона там робить і хто її туди закопав, це велике питання.
Таємниць багато, розгадані далеко не всі. Підземелля продовжують вабити як туристів, так і археологів. І їхні відкриття, напевно, ще не раз нас із вами здивують. Софія Шолос, «Факти тижня», ICTV.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже 600 тисяч.
Квартири воєнного часу.
Після блекаутів люди досі хочуть <laughs> газову плиту.
Та чи воєнного часу ціни?
Ну, якщо ви гарно будете торгуватися.
Як за 3 роки війни змінилася вартість житла у столиці?
В принципі, не дуже користуються попитом.
Та скільки коштує найдешевша квартира? Спокуслива ціна для Києва. Але що там за дверима? Ревізія фактів тижня. Наші мегаполіси, в першу чергу столиця, завжди відрізнялися високими цінами на житло, як у Європі. Війна ситуацію змінила. Квартири подешевшали, ринок завмер. Але тепер, попри постійні атаки і небезпеку, вийшов зі сплячки.
Життя продовжується, люди купують, продають нерухомість, їм треба влаштовувати свою сім'ю і так далі.
То які ж варіанти не за всі гроші світу можна знайти? Ми передивились сотні оголошень і побували в десятках квартир, аби показати вам найцікавіше. І такого ви ще не бачили. Мама дорогая. Отже, поїхали. Один з найдешевших, але пристойних варіантів, який нам вдалося знайти, ось тут, на правому березі столиці, у Солом'янському районі. До метро 15 хвилин, але не пішки, а громадським транспортом. Поряд є школа, садочок. То за скільки ж можна стати щасливим власником? Ходімо, з'ясуємо.
Цегляна дев'ятиповерхівка, наш поверх третій. Він якраз у тренді. Чому, розповім далі. Тамбур і тут 4 квартири, 3 квартири.
Три квартири.
Ремонт старий, але цілком придатний для життя.
Будинок 80-х років, я думаю, тут все так і було. За ним
Скільки житлова кімната площа?
21.
Загальна 33. Охайний санвузол із сучасною сантехнікою, пралкою і бойлером. Невелика облаштована кухня квадратів на 6. Але найважливіше, ця квартира підпадає під запити воєнного часу.
Після блекаутів люди досі хочуть <laughs> газову плиту.
Шукають все ж таки більше низький поверх зараз.
Видові квартири наразі, на жаль, так не користуються популярністю через обстріли.
До речі, про обстріли. А тут, дивіться, що тріснуте вікно. Кажуть, від прильоту на сусідній вулиці. Ну, але хто зараз застрахований? І зрештою, головне, ціна питання 47 тисяч доларів або під 2 мільйони гривень. Скажіть, торгуються взагалі продавці? Я чула, що на 20% можна сторгувати.
Можливо, 5-7.
Отже, таку реально купити за 44-45 тисяч зелених. Дешевше є, незабаром покажу. А поки варіант для тих, хто хоче більше місця. Хоча, зрозуміло ж, чим більша площа, тим дужче кусаються ціни. Це охоронець наступної квартири на продаж бюджетної двушки в 17-поверховому панельному будинку на Березняках. Мальовничий масив на лівому березі. Поряд є усе необхідне, окрім метро. Вітаю вас!
Добрий день.
Ой, які ви гарні! Власниця Євгенія одразу попереджає: рукомийник у коридорі не родзинка планування, а тимчасова незручність. А скажіть, ви залишаєте меблі?
Да, всі меблі, вся техніка і меблі залишаються.
От, це... А тепер про головне. Ця квартира на понад 10 метрів більша за попередню. І це вже окрема спальня. Все ж треба, ліжко є.
Спальне ліжко.
Більше нічого в спальні не треба. І шафа не вміщається, мабуть, да?
Так.
Чи це шафа? Шафа, да?
Да.
Угу, все вміщається. Чудово.
Там все.
Звідси ж вихід на балкон, а далі по коридору зала, точніше, маленький Версаль із класичними меблями, картинами, шпалерами і антикварним сервізом.
18 квадратів. Да, можете звернути увагу, тут дуже класний паркет. Це дуже гарний поверх. Дивіться, 11-й, зараз дуже люблять люди таку серединку.
Як то кажуть, панорамна квартира. Колись це був плюс, а зараз... Шахедна чи ракетна сторона, чи не ракетна. У вас відкрито. У вас, мабуть, страшно тут зараз, коли прильоти, коли...
В нас тільки ми чуємо, ми не бачимо, але ми тільки чуємо.
І на десерт кухня, навіть кухня-вітальня. Тут, напевно, балкончик був.
Да, це ми переробляли, збільшили кухню завдяки балкону.
Загалом додаткові 10 метрів плюс додаткові 10 тисяч зелених.
55 тисяч доларів.
А торгуєтеся?
Ну, якщо ви гарно будете торгуватися, то трішечки, небагато, чесно кажу.
Скільки? Ну, за 50.
Ні, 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 ні.
53.
Ну, подумаємо, можливо.
Бажаючих, каже, чимало, тому й скидати ціну власниця не поспішає. Але що ми все з авторинку і з авторинку? Є ще первинка економ-класу. А зараз я покажу вам, скільки коштує квартира в бюджетній новобудові столиці. Як гадаєте, за мить дізнаємося. 25-поверхова сучасна панелька. На оглядини йдемо з представницею забудовника. Консьєрж, більш просторий хол, ніж у будинках минулого століття. 7 квартир на поверсі, а усередині навіть базовий ремонт. Покриття на підлозі, шпалери, міжкімнатні двері, розводка, лічильники. Прямо вітальня.
Житлова кімната 18 квадратних метрів.
Скільки ця квартира квадратів загалом?
Загально 48,5.
А кухня розміром із залу.
У них різниця в пів квадратних метра. От, тому, в принципі, не дуже користуються попитом.
І вихід на відкритий балкон. Тільки двері поки без ручок.
Встановлюється тільки після того, як людина забирає ключики.
Це як весільна обручка для квартири. Поки не купив, двері не відчиняться. Четвертий поверх. Такі тепер купують швидше.
Всі просять низ. Навіть якщо там обід, ну, дуже красивий.
І нарешті цінник – 47 тисяч доларів або під 2 мільйони гривень. Але де ж ті найдешевші квартири? Щось більш доступне, хай меншої площі. І ось нарешті я вам покажу перлину з глухого моря нерухомості. Нашу найдешевшу знахідку – 27 тисяч доларів. Спокуслива ціна для Києва. Але що там за дверима? Так, отже, однокімнатна квартира в нас в такому стані під ремонт.
Да, під ремонт.
Він, схоже, востаннє робився тут років 60 тому, коли будинок здали. Кімната 14 квадратів, загальна 25. З сюрпризом. Що це в нас за ніша така?
Дивіться, це планування у нас, виходить, це хрущівка, але планування готельного плану, тобто у них збільшена площа за рахунок цієї ніші. Якщо що.
Тут, мабуть, стара проводка не міняна.
Так, проводка стара, сантехніка тут також стара.
Що у нас тут ховається?
Тут у нас меблі, вони завішені. Власник так завісив, щоб не пилилося.
Зрозуміло, давайте глянемо кухню.
Так, кухонька у нас маленька така ось.
А дайте ми зазирнемо, тут нічого вже нема.
Тут немає, тут
Все, кухня закінчилась, оце все, що ви бачите. Десь 4-5 квадратів. Санвузол теж не для слабодухих. Крихітний санвузол.
Стара ванна, стара сантехніка, ну все, повністю все треба міняти. З хороших новин: господар торгується. І реально таку малосімейку можна забрати за 25 або навіть 24 тисячі доларів. І фахівці з нерухомості запевняють, це реальна картина. Але чому ціни загалом знову пішли в ріст?
Багато людей виїхало за кордон, зачинили квартири і не продають їх взагалі. Тобто, якщо ми будемо порівнювати кількість квартир, яка була до війни і зараз, то зараз десь на 30% їх менше, ніж до війни.
А менше пропозицій – більша вартість. Тим паче на тлі зростання попиту. До більш захищеної столиці їдуть люди з інших регіонів. Плюс ринок підгріли державні програми «Є оселя», «Є відновлення», що передбачають компенсацію вартості зруйнованого війною житла або пільги. Та що цікаво, в інших українських мегаполісах цінники не набагато нижчі. У Львові вартість нерухомості йде практично ноздря в ноздрю зі столичною. В Одесі, попри шахедні й ракетні атаки, так само. Дешевше хіба проблемні варіанти. У Харкові, який постійно перебуває під масованими ворожими обстрілами, ціни нижче лише на чверть, та й те не завжди. І експерти прогнозують, поступово зростатимуть далі. Бо ж, мовляв, війна колись закінчиться, а кількість охочих купити житло тільки збільшуватиметься. Алла Чиж, «Факти тижня», Єдині новини.